Доброго ранку всім. Так, такі новини у нас на кролятнику. Наша Дайнеріс не привела нікого, це вже воно двадцять перше число. Вон, у неї срок був дев'ятнадцятого, нікого в неї немає. Значить, вона піде в гості до Маврика. Ось. Так, Полтавка теж без всяких змін. <clears throat> Нема нікого. Так як вона два дні назад підірвала трошки пуху. І все, на цьому все. Ось такі новини. З останніми кроликами все гаразд, всі на місцях. І зараз наша Дайнеріс піде до Маврика. Ось вона в гостях у нашого Мавра. Так, прикрию, бо можуть і повипадати. Ганяє. Ну, вона трошки побуде в нього. І я її вкину назад. Якщо нічого не вийде, то будемо знати. Ну, получилося. Сьогодні двадцять перше, треба буде записати. Ушастик наш сидить. Ось, і чернишик. Почались дуже жаркі дні. Спасаємося від жари. Ось такі в нас новини. Пасу качок. Качки наче трошки підросли. Мені сильно і не видно, чи виросли вони, чи ні. Я їх кожен день бачу. Ну так по відео, що були зняті тиждень назад, то наче, наче підросли. Тут наш Марсик спить. Марсель, привіт! Наш пірат одноглазий. А це малеча кричить, хоче теж побігати. Ну, чекайте. Ці підуть додому, а ви підете на прогулянку. Ось такі качечки. Потім випустю гусей.
<clears throat> Болото в них. Набульбались. Ой, тихо. Крикуни. Ми теж построїли гусям е, такий будиночок. Я потім засніму, як там внутрі. Два гнізда поставили. Тоже на скору руку будувалося. Ну, отдельне відео зніму. Ось такі справи. Дякую за перегляд. Ставте лайки. Всім пока!